Вітаю, шановні друзі! Українцям в Німеччині відміняють BÜRGERGELD в наступному році. Про це заявило багато українських ЗМІ з посиланням на інтерв'ю Фрідріха Мерца німецькому виданню Rheinische Post R P, яке він дав нещодавно. І це так, дійсно правда, друзі. Він сказав, що поняття BÜRGERGELD в наступному році більше не буде. Але, друзі, знову ж таки, не все так страшно, як намалювали наші українські ЗМІ. Тому для того, щоб ви спокійно сьогодні спали, і завтра також, і в наступні дні, зробіть, будь ласка, репост, друзі, щоб більше людей дізналося про дану аналітику і про що справді сказав Фрідріх Мерц німецькому виданню, і чому наші українські ЗМІ знову лякають українців в Німеччині і українців за кордоном, друзі. Давайте почнемо з того, що Фрідріх Мерц – це керівник Це Де У Це Зе У, це особа, яка ймовірно стане ймовірним наступним федеральним канцлером Німеччини. Звичайно, ми не знаємо, як пройдуть вибори, хто буде наступний, але от ЗМІ пишуть, що він, скажімо так, найбільш можливий кандидат. Можливо, і Шольц залишиться, ніхто не знає. Але його думка, як одного із кандидатів, дуже-дуже цікава. Її потрібно завжди мати в голові, аналізувати те, що він каже. Тому зараз ми проаналізуємо, що сказав саме Фрідріх Мерц і як це віднесеться до українців. І чому ви зможете спати сьогодні, друзі, спокійно. Тому ще раз кажу, зробіть репост. Виданню Rheinische Post Фрідріх Мерц на запитання журналіста, яке звучало так: після виборів до Бундестагу ви зіткнетеся з бюджетними проблемами, схожими на проблеми світлофорної коаліції. Як ви плануєте їх вирішувати? На це запитання Фрідріх Мерц відповів наступним. Я зараз прочитаю його відповідь, а потім скажу і проаналізую, що він мав на увазі. Перш за все, ми проведемо інвентаризацію бюджету, а потім беззастережно проаналізуємо всі видатки. Найбільшим, майже вибухонебезпечним блоком витрат є так звані BÜRGERGELD. Ми знову маємо перевернути систему з ніг на голову. Термін BÜRGERGELD зникне. Ми плануємо нову базову виплату. Ми покладемо край нелегальній міграції, таким чином зменшимо основні витрати федерального бюджету. Для новоприбулих українських біженців від війни ми перейдемо від допомоги громадянам BÜRGERGELD до закону про допомогу шукачам притулку Азюль. Натомість ми негайно надамо їм дозвіл на роботу і забезпечимо швидке визнання професійної кваліфікації. Люди можуть вивчити мову краще на роботі, ніж на курсах, які повністю заброньовані на кілька місяців, друзі. Отже, давайте тепер розберемось спокійно, що мав на увазі Фрідріх Мерц і що він дійсно сказав в оригіналі, і чому наші українські ЗМІ знову залякують українців в Німеччині, друзі. Ну, по-перше, Фрідріх Мерц сказав, що термін BÜRGERGELD зникне, друзі. В оригіналі це звучить так: Der Begriff BÜRGERGELD wird Тобто зникне не сама оця основна виплата, зникне поняття. Тобто Фрідріх Мерц сказав про те, що да, Бюргергельд не буде, але, як він далі каже, Grundsicherung буде, тобто все одно буде якась основна виплата. Тобто фактично вони просто поміняють вид виплати, змінять назву, але Grundsicherung все одно буде. От, е, для тих українців, більш всього, які вже в Німеччині. Для новоприбулих будуть виплати, е, які е, отримують зараз е, біженці на статусі Asyl. Тобто, ще раз кажу, Бюргергельд зникає, на його місце приходить нова виплата, яка буде виплачуватись більш всього цим українцям, які зараз, а вже новоприбулим будуть виплачуватись виплати для Asyl. Да, тут є невеличкий мінус. Виплати для Asyl менші, друзі. Наприклад, зараз в цьому році, от, якщо особа одна проживає в статусі Asyl, вона отримує виплати в розмірі чотириста шістдесят євро на одну особу. Сімейні пари отримують, звичайно, менші виплати. Діти отримують від триста дванадцяти до чотириста вісім євро. Тобто це виплати менші, ніж Бюргергельд. Але все одно, друзі, вони є, вони залишаться. І навіть в статусі Asyl все одно українцям, які новоприбулі будуть, от, їм все одно будуть платити. Тобто, фактично, скажімо так, у розбитого корита ніхто не залишиться. І буде час на інтеграцію і, скажімо так, пошук роботи, і без грошей ви не залишитеся. Тому те, що наші ЗМІ показали, друзі, це маніпуляція і спосіб залякання українців в Німеччині і українців, які в Україні хочуть переїхати в Німеччину. Мов би, не їдьте в Німеччину, тому що там відміняють все. Друзі, нічого не відміняють. Бюргергельд змінять, як от тут написано, е, сам е, термін Бюргергельд змінять на якусь іншу виплату. Можливо, для новоприбулих її не будуть платити, але все одно Grundsicherung, оця базова виплата, вона буде, друзі, буде. І навіть якщо новоприбулі будуть отримувати виплати для Asyl, друзі, все одно це гроші, все одно це виплати. Да, там на сто п'ятдесят, на двісті євро менші, але все одно це гроші нікуди ніхто не залишиться. Друге, що важливе і цікаве сказав Фрідріх Мерц, це те, що буде спрощено процедуру визнання професій. Друзі, це саме важливе. Для багатьох українців це велика проблема е, визнання е, своєї кваліфікованої професії, друзі. І це буде спрощено. Тобто Фрідріх Мерц виступає за інтеграцію українців е, в робочу сферу Німеччини. Він каже, що буде спрощено. Далі, друзі, він буде боротися з нелегальною міграцією. Що це означає? Це означає, що буде боротьба з нелегальною міграцією, будуть все-таки якісь Відмови, то в тому числі і українцям, я думаю, але не тим українцям, які легально приїжджають сюди, а можливо якимось іншим категоріям. Про що от тут він казав, важко здогадатися. Але якщо українець відповідає директиві про тимчасовий захист, проживав в Україні станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року, не має інших і не мав інших В Н Ж, він може спокійно приїхати і отримати. Да, отримає Asyl виплати, от, але на двадцять четвертому параграфі і е, залишиться тут з можливістю інтегруватися. Це саме головне. От. Я також надіюсь, що Фрідріх Мерц в зв'язку з е, оцим спрощенням і покращенням процедури інтеграції українців в Німеччині, можливо, навіть змінить імміграційне законодавство для того, щоб українці змогли залишитися. Але в будь-якому випадку посил Фрідріха Мерца не заключався в тому, що він збирається повертати українців, друзі. Це саме головне, про що ніхто з українських журналістів не звернув увагу. Фрідріх Мерц не сказав, що ми виженемо і повернемо всіх українців додому. Фрідріх Мерц сказав, що да, ми будемо платити вам менше, але ми допоможемо вам визнати ваші професії, знайти роботу для того, щоб ви швидше інтегрувалися, друзі. Тобто, е, можлива майбутня влада Німеччини, друзі, як ми бачимо, поки що не збирається виганяти українців і змінювати політику по відношенню до українських переселенців. І це саме головне, друзі. Будете отримувати ви на двісті євро менше, але з голоду не пропадете і е, можливість знайти роботу у вас така буде. От. А от питання, чому українські ЗМІ залякують наших співвітчизників в Німеччині і в Україні, і так сильно не хочуть, щоб українці е, переїхали і покращили своє життя, це запитання вже до них. Запитайте наших журналістів, чому вони так е, гадять своїм співвітчизникам, друзі. Тому ось така ситуація. Поки що не бачу нічого, друзі, поганого в його словах. Зменшаться виплати, але повністю вони не зникнуть і буде покращуватись процедура інтеграції. Тому, в принципі, як на мене, це чудові, друзі, новини. От, і я надіюсь, що ви будете спати спокійно, друзі. Тому завжди аналізуйте і перевіряйте, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.